Сьогодні попрощалися із двома загиблими бійцями. Олександр Черемха народився у селі Харалуг Корецької громади. Як повідомила прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, Олександр закінчив Рівненський текстильний технікум. Пізніше працював майстром на підприємстві з виробництва металопластикових вікон.
Про людину можна багато що сказати. Ну, це просто позитив. Він завжди усміхався, завжди гукав. Привіт, сусіди! <laughs> Ну, слів не можна <laughs> підібрати, щоб сказати, але щире співчуття родині – це, це дуже важка втрата для нас.
Олександр служив в армії. Коли почалося повномасштабне вторгнення, пішов у військкомат. У грудні дві тисячі двадцять другого року став військовослужбовцем Зе Ес У. Як повідомила дружина Сергія на сайті міськради, чоловік служив на Волині, Івано-Франківщині, опісля на Донеччині.
Його спочатку не взяли, бо троє діток. А потім він сказав, що я все-таки піду. І вже коли дитина одруж... вийшла заміж, дочка, він все-таки пішов. Його взяли, ну, він сказав, що я маю бути там. Має маленького онучка, двоє діток ще ходять до школи. Він їх виховував і вчив уроки з дитиною, бо знав добре математику. Любив життя, любив риболовлю, водив хлопчика свого і меншого, і старшого, щоб, напевне, що потім і пам'ять була.
Загинув сорокадев'ятирічний солдат Олександр Черемха дев'ятого березня на Донецькому напрямку.
Важко втрачати хлопців. Хочеться, щоб ми скоріш перемогли, щоб більш-менш, щоб більш такого не було.
Сергій Чорнобай народився у Кремінній на Луганщині. Там навчався у школі, в профтехучилищі на газозварювальника та у технікумі в Рубіжному на шахтаря, повідомляє міськрада. Працював на шахті у Кремінній. У квітні дві тисячі двадцять другого року Сергій разом із дружиною, донькою та сином переїхали у Рівне. Тут він став на облік і у жовтні приєднався до лав Зе Ес У. У грудні сім'ю сповістили про те, що Сергій вважається зниклим безвісти у районі рідної Кремінної. Загинув тридцятишестирічний солдат двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. Поховали військовослужбовців на алеї Героїв кладовища Нове. Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.